А допоможе мені в тому, щоб очікувати позитивно, моя донька. Ну, я сподіваюся, що вона візьме участь в цьому квесті. І ось такі картки.
Як?
Це проєктивні картки. Часто використовую їх на своїх уроках. Часом дозволяю дітям вибрати одну з них для того, щоб побачити побажання самому собі або розібратися в якійсь складній ситуації, що це для тебе. Да? Це картки, які допомагають зануритися в глибину свого підсвідомого, отримати відповіді на питання, що наразі турбують. Отже, що хочу, яке запитання? У мене прямо запитання сьогодні про те, чому мене вчить цей день. Хочу зрозуміти, бо відчуваю, що він особливий. Чому вчить мене цей день? Отже, до речі, ці картки також можна використовувати для створення історій. В цьому контексті я їх теж використовую на уроках української мови, на уроках англійської мови. Дуже класний інструмент.